Доброго вечора, шановні українці, вірніше вже доброї ночі. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов та я, український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять третього року. День скорботи, день скорботи та вшанування пам'яті загиблих у війні. Сумна така подія. І саме сумно те, що у нас в місті Сокиряни у цей день брешуть. От слово таке брешуть. Брешуть пси, ви скажете. Ні, у нас в Сокирянах брешуть. Зайшов я зараз на Фейсбук, Сокирянська міськрада. Там дуже розписують, двадцять другого червня Німеччина напала, наші солдати гинули, наші земляки, сокирянці гинули. Все розписують, як переживають чиновники Сокирянської міськради. А моє відео, де я відзняв на станції Сокиряни. У нас знаходиться на станції Сокиряни рів. Там закопано від трьохсот до п'ятисот радянських солдатів з санітарних поїздів смерті. Так, в сорок четвертому році звільнили місто Сокиряни, а потім Червона армія пішла в Карпати, штурмувала Карпати, і там були величезні втрати. І їхали з Карпат через станцію Сокиряни санітарні поїзді смерті. Звідти витягували померлих і закопували. Вагони померлих підганяли. І такий вагон померлий не один підганяли на станцію Сокиряни і закопували. Прямо на станції поряд з автобусною зупинкою. Там є рів, хрест один лиш. І рів такий продольний, як кажуть. Там від трьохсот до п'ятисот військовослужбовців Червоної армії закопано, без іменних, без документів. А ще закопаний старший лейтенант чи лейтенант на станції Сокиряни, прямо біля адміністративного приміщення. Теж я знімав відео, і теж ніхто про це навіть не згадує. Чиновники Сокирянської міськради навіть цей день брешуть. От відкрито кажу і не боюся. Брешуть, тому що ніхто з них сьогодні навіть не підійшов і не поставив навіть квіточку, чи навіть не схилив голову на місце, де закопано до п'ятисот солдат Червоної армії на станції Сокиряни. Не підійшов, що?
до місця, де похований безіменний лейтенант чи старший лейтенант радянської армії біля приміщення, що вокзалу станції Сокиряни. Не підійшли чиновники міста Сокиряни чи Михалківського старостинського округу, що на хутір Галиця, де лежить безіменний лейтенант-десантник Червоної армії, безіменний. Хоча я просив, живемо ми у Сокирянах в брехні, живемо у Сокирянщині в брехні. Знаєте, от мені важко, я просто не можу підбирати слова. Немає Україна майбутнього, коли ми забуваємо тих, хто за неї гинув. А в Сокирянах забувають все. Забувають українських козаків, про них навіть не говорять. Хоча у нас є козацькі кладовища, козацькі хрести, козацька церква, хоча у нас похований Тимофій та Богдан Хмельницький. Я відзняв про це фільм на сорок вісім хвилин. Забувають гайдамаків, забувають героїв Хотинського повстання, не згадують. Забувають червоноармійців, які закопані на станції Сокиряни. Забувають. А тепер? А зараз у нас війна з рашистами, як кажуть. Та ні, війна з російськими нелюдами та звірями. І якщо ми забули тих хлопців, що гинули у нас на Сокирянщині, Північній Бессарабії за Україну, то що з часом буде з цими хлопцями, що сьогодні гинуть на війні, а? Боляче мені казати, боляче як людині, яка все життя віддала історії, українській історії міста Сокиряни та Сокирянщини. Боляче, боляче за те, що в Сокирянській міськраді, га, не тільки цій міськраді, а й колишній міськраді, та взагалі в Сокирянській міськраді з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року оселилася брехня. І чиновники брешуть, брешуть до сих пір. Така моя суб'єктивна думка як журналіста. До нових зустрічей. Сокиряни, Чернівецька область.